Отже, ще близько 200 людей залишаються у небезпечних прикордонних районах Харківщини. В регіоні вже п'ятий день поліція та волонтери проводять евакуацію з Липецької та Вовчанської громад, працюють у надважких умовах, аби врятувати інших з-під обстрілів і ризикують власним життям. За цей час вдалося вивезти понад 7 тисяч людей. У Харкові їм надають житло та все необхідне. З нами на прямому зв'язку волонтер Владислав Кульов та співкоординатор Харківського медіахабу Олексій.
Він є співкоординатором Харківського.
Він є координатор, і так само до нас долучається Олексій Харківський, начальник сектору патрульної поліції. Панове, дякуємо, що долучаєтеся.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, скільки вже людей евакуйовано і скільки людей ще залишається у небезпечних районах?
Добрий ранок ще раз, Україна. Добрий ранок, студія. Наразі з 10 травня вже евакуйовано більше ніж 7 тисяч людей. Хотілося, це все зроблено завдяки координації Координаційного гуманітарного центру Харківської обласної військової адміністрації, Національної поліції та силами ДСНС. Хотілося б відмітити, що саме волонтерським сектором, волонтерами було евакуйовано більше ніж 2 тисячі людей зараз. Всім надано необхідну допомогу завдяки міжнародним партнерам. Зараз задіяно більше 80 волонтерських та громадських організацій, які займаються евакуацією саме серед волонтерів. Я передаю слово зараз своєму колезі, який представник поліції, який розкаже, що відбувається і скільки було евакуйовано саме поліцією. Олексій.
Всім доброго ранку. Що хочу сказати, що 10 травня почалися масовані обстріли міста Вовчанська. По Вовчанську почалися прилітати каби, велика кількість артилерії, які працювали по всьому, по жилому сектору, по багатоповерхівках. Ми відразу з колегами о 4 ранку прибули до Вовчанську і розпочали певні заходи, які були спрямовані на евакуацію. Почали вивозити людей самостійно, надавати їм допомогу, закликати тих, хто може виїхати з Вовчанська своїми транспортними засобами, виїжджати, бо по місту була дуже велика загроза обстрілів і що можуть загинути люди. За ці 5 днів ми евакуювали близько 1100 осіб саме силами поліції, вивезено з міста Вовчанська та сел, які перебувають безпосередньо на лінії зіткнення. В місті ситуація залишається важкою, бо ворог заходить з півночі, займає позиції на крайніх вулицях північної околиці міста Вовчанська. Наші збройні сили намагаються Там тривають важкі бої. Дякуємо Збройним силам, що вони працюють в місті, нас захищають. Військова адміністрація надає всім допомогу людям, яких ми евакуювали, розміщують їх, кормлять, надають соціальну допомогу, підтримку. Теж дякуємо їм. Дякуємо волонтерам, які разом з нами їдуть до цих сел, до міста, виїжджають, журналістам, які висвітлюють дану подію, що коїться в нашому місті Вовчанську.
Пане Олексію, а як зараз виглядає Вовчанськ? Тому що от в інтернеті, в телеграм-каналах можна прочитати, що місто повністю зруйноване.
Так, ну, повністю зруйноване місто кабами, артилерією. Якщо будинки навіть залишилися цілими, то це не візуальна ціль. Там відсутні вікна, криші, розбита майже 80-85% міста.
Коли ви говорите, що закликаєте місцевих евакуюватися, точка збору, наскільки вона перебуває в безпечному місці? І чи люди самостійно туди дістаються? Чи вам доводиться в кожну оселю заходити, людей вмовляти? От яка зараз схильність до чого? До самостійного рішення чи рішення під примусом?
Ситуації різні, тому у нас виникали різні питання. В більшості випадків ми забираємо з адресів, тому що велика кількість інвалідів, маломобільних людей, яких ми забираємо з домівок, лежачі, бабушки, там, дідусі, які залишилися самі без своїх дітей, ми їх забираємо, вивозимо, їм всім надають допомогу, розміщують їх в спеціальних центрах і далі вже там за ними спостерігають. Але є люди вже, які виходять з тих вулиць, де тривають вуличні бої, де сили оборони здійснюють відсіч ворога, то ті люди виходять в безпечні суспільно відомі місця в місті Вовчанську, вже звідти телефонують 102, і ми їх забираємо. Або навіть от вчора було багато випадків, коли люди тікали з вулиць, де зайняв позиції ворог, переходили до нас ближче, трохи там 300-400 метрів від ворога, ми їх забирали звідтіля, просто проїжджаючи повз, знаючи, що в цьому місці в укриттях можуть знаходитися люди, ми заїжджаємо, питаємо. Я це все висвітлюю, видно. Люди, якщо звертаюся до вас, хто ще залишився в Вовчанську, будь ласка, всі знають по Вовчанську суспільно відомі місця. Переходьте на лівий берег річки, і ми відразу вас будемо звідтіля забирати.
Також я хотів би додати, що в соціальних мережах, безпосередньо в харківських пабліках, є телефон гарячої лінії, він відкритий, і також на сайтах Харківської обласної військової адміністрації. Ми закликаємо всіх телефонувати, навіть якщо родичі залишаються у вас в місті Вовчанськ або поблизу міста Вовчанськ, будь ласка, телефонуйте, просіть, благайте, щоб ваші рідні зверталися на лінію 102 або звертайте самі безпосередньо, надавайте адреси для того, щоб людей евакуювали. А я хотів би додати ще...
Панове, а скажіть, будь ласка, за вашими відчуттями, люди вдруге вже залишають Вовчанськ? Чи це ті переважно, які пережили першу окупацію і другу окупацію вже не хочуть? От ви ж спілкуєтесь з людьми, ви знаєте ці людські історії.
Так, спілкуємося з людьми. Більшість – це люди, які всі пережили окупацію. У 22-му році ці люди не встигли евакуюватися, так як Харківська область, та саме Вовчанська громада територіальна, Старосалтівська на той момент була захвачена буквально за 3-4 години, була окупована. Тому більшість цих людей залишилася в Вовчанську і там пробула весь період окупації, і вже після деокупації мешкали там, і вони вже відчувають те, що неможливо сидіти. Навіть ті люди, які в перші дні, перший, другий день не хотіли виїжджати, уже вчора ми забирали і тих людей, вони кажуть, сил немає більше терпіти, те, що коїться, постійні обстріли, з будинку неможливо вийти, всі в підвалах налякані. Надаємо їм психологічну допомогу, забираємо всіх по можливості, вивеземо всіх.
Владиславе, Олексій, а яких найбільших помилок люди припускаються зараз під час евакуації? Чи готові евакуюватися?
Найбільші помилки – це те, що люди найдовше питаються сидіти там і залишатися. І коли вже ворог заходить до них на вулицю, тільки після того вже відомі факти людей, коли дзвонили, що заходять в будинок ворог і просто розстрілював людей. Наразі ми туди ще не добралися до тих вулиць, але люди, виходьте, нагадую вам, що не сидіть до останнього. Якщо є можливість, будь ласка, виходьте. Якщо ви десь перебуваєте в підвалах і ваші родичі вам дозвоняться, уговарюйте своїх родичів, виходите, і ми вас обов'язково евакуюємо. Не чекайте ворога у себе на вулицях.
Мені хотілося б трошки додати, якщо ви так.
Дякуємо вам, друзі. Нагадуємо, що гаряча лінія зараз на екрані, телефон, на який можна звертатися і повідомити про себе, щоб вам допомогли евакуюватися з небезпечних районів Харківщини.
Дякую.
Дуже дякую вам, пане Владиславе, пане Олексію, за включення. Це була Харківщина, околиці Вовчанська, де волонтери разом з патрульною поліцією намагаються евакуювати якомога більше людей.